Дидактична гра «Можна, не можна. Бережливе ставлення до природи». Привіт, малята! Пограємо? При назві дії плескайте в долоні, якщо це можна робити в природі, і тупайте ногами, якщо ні. Ну що, почнемо. Саджати квіти та рослини. Ламати гілки дерев та вирубувати їх. Берегти та поливати молоді рослинки. Рвати багато квітів. Збивати гриби ногами. Милуватися красою природи. Підгодовувати пташок. Піклуватися про звірів. Прибирати за собою сміття в лісі. Ловити багато метеликів. Забруднювати водойми сміттям. Збивати гнізда палицею або будь-чим. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!